Вранці вийшла я на ганок і сказала: «Добрий ранок сонцю, полю і травичці, любим діткам, тихій річці. Добрий ранок, світе мій, мирний, чистий, голубий. Доброго ранку, дітки! Я дуже рада зустрічі з вами. Як швидко промайнуло тепле літечко і настала осінь, а з її приходом все частіше можна спостерігати такі осінні явища природи, як дощ, холодний пронизливий вітер, туман. Туман виникає тоді, коли на зміну теплу приходить холод, і волога, яка випарувалася з поверхні землі, зависла низько в повітрі у вигляді маленьких краплинок води. Краплинки води створюють завісу, через яку важко розгледіти навколишні предмети – дерева, будинки, машини. Туман особливо густий буває вранці. Коли на дворі туман, вам, дітки, треба бути вкрай обережними, щоб уникнути неприємностей. Запам'ятайте, гуляти в цей час бажано лише з дорослими. Особливо уважними слід бути біля дороги та при переході вулиці. Я переконана, що ви <clears throat> дослухаєтеся моїх порад і все у вас буде добре. Дітки, сьогодні мене з вами запросила в гості їжачиха. Їжачиха живе у лісі. Подивіться, скільки грибів народило цього року у лісі. А їжачиха збирає грибочки і запасає на зиму, щоб було що їсти. Але, на жаль, рахувати вона не вміє. Давайте допоможемо їжачисі порахувати грибочки. Пішла їжачиха в ліс і зірвала один грибочок. Ось він, один. Пішла вона ще на галявину, зірвала ще один. Давайте допоможемо їй порахувати. Один грибочок та ще один. Разом буде два.
Стрибав лісом зайчик. Побачив грибочок, зірвав і приніс його їжачисі в подарунок. Давайте допоможемо тепер їй їх порахувати. Один грибочок та ще один буде два. А коли добавити ще один, то разом буде три. Один, два, три. Разом буде три. Стрибала лісом жабка. Побачила грибочок і вирішила принести його теж їжачисі. Ось скільки грибів вже у їжачихи. Давайте їх разом порахуємо. Один грибочок, два, три, чотири. Разом буде чотири. Ішов лісом ведмідь. Побачив великого гриба, зірвав і ледве-ледве доніс їжачисі. Ось скільки грибів стало у їжачихи. А зараз, дітки, прошу вас самих порахувати гриби. Починаємо. Разом буде п'ять. Молодці, дітки, ви правильно порахували гриби. Дітки, а скільки у їжачихи великих грибів? Так, один. Давайте позначимо великий гриб цифрою один. Ось, дітки, це цифра один чи одиниця. Вона тонка, неначе спиця. А ще цифру один можна викласти з допомогою конструктора. Зараз я спробую. Ось в мене деталі конструктора. Дивіться, я з деталей конструктора спробую викласти цифру один.
Подивіться, схожа? Вдома ви теж можете спробувати викласти цифру один. Дітки, їжачисі дуже подобається бути з нами, тому вона просить вас пригадати назви геометричних фігур і назвати їх. Їжачишко, давай подивимося. Це у нас трикутник. У трикутника три сторони. Один, два і три. І три кути. Один, два, три. Це трикутник. Це квадрат. Квадрат має чотири однакових сторони. Один, два, три, чотири. І чотири кути. Один, два, три, чотири. Це квадрат. Це круг. Круг не має ні сторін, ні кутів. Це круг. Сьогодні, діти, я познайомлю вас ще з однією фігурою. Це овал. Овал також не має ні сторін, ні кутів. Він має ось таку овальну форму. Ось таку. Овал схожий на диню, на огірок, на яйце. Запам'ятайте, дітки, цю фігуру. Це овал. Дітки, їжачиха дякує вам за те, що допомогли їй порахувати грибочки, ознайомили її з цифрою один та з назвами геометричних фігур. Їй дуже сподобалось бути з вами. Отже, я прошу вас у себе вдома взяти аркуш паперу, кольорові олівці та намалювати геометричні фігури і розфарбувати їх. Фігури, що мають чотири кути, розфарбуйте синім кольором. Фігури, що мають три кути, зеленим кольором. А фігури, які не мають кутів, жовтим кольором. З нетерпінням чекатиму з їжачихою ваші малюнки у вайбері. До побачення, малята!